У Києві вважають, потік допомоги спиняти не можна, адже ворог не зволікає, а щодня атакує українські міста. У Кремлі тим часом укотре образилися на західний світ і його несправедливу політику, яка, цитую, стримує військовий потенціал РФ. У чому претензія та до чого тут Україна, розбиралася Анна Басова.
Під звуки американського державного гімну над польським селищем Реджиково здіймаються прапори Польщі та Сполучених Штатів. У Поморському воєводстві на узбережжі Балтійського моря запрацювала база протиракетної оборони США. Офіційна позиція Варшави – цей день один із найважливіших у новітній історії країни.
Поточні війни в Україні та на Близькому Сході наочно демонструють, наскільки важливо є протиповітряна оборона. Мабуть, це один із найважливіших елементів захисту.
Уперше про розширення протиракетного щита НАТО в Польщі заговорив іще президент США Джордж Буш-молодший. А почалося будівництво вже за каденції Барака Обами. Завершили роботи нещодавно, уже в часи господарювання в Білому домі Джо Байдена. Відтепер звідси виявлятимуть, відстежуватимуть і перехоплюватимуть ворожі балістичні ракети.
Сполучені Штати – один із гарантів безпеки Польщі та Північно-Атлантичного альянсу в цілому. І це особливо відчутно тепер, у розпал російського вторгнення в Україну, зовсім поруч зі східними кордонами НАТО.
Раніше глава польського МЗС Радослав Сікорський заявляв, нова база НАТО збиватиме ворожі цілі, зокрема й російські. У Москві, як водиться, образились. А нині, коли об'єкт уже повноцінно функціонує, обіцяють вжити заходів для балансу та стратегічної рівності. Бо база у Польщі, цитую, це просування військової інфраструктури США для стримання потенціалу Росії. Посприяти тому, чого боїться Кремль, цими днями намагалися і в Брюсселі. У бельгійській столиці з візитом перебуває держсекретар США Ентоні Блінкен. Разом із партнерами по НАТО говорять про допомогу Україні, зокрема, якою вона буде після 20 січня, коли в Білий дім заїде Дональд Трамп.
Захист України не можна зупиняти та чекати, поки партнери ухвалять рішення. Росія щодня бомбить нашу критичну інфраструктуру, енергетику, порти, лікарні та школи.
США працюють над тим, аби Україна мала все для ефективного захисту. У вересні ми зобов'язалися виділити ще 8 мільярдів доларів на безпеку. Президент Джо Байден стежить, щоб кожен долар, призначений для України, був виділений за призначенням до 20 січня.
Окрім військової допомоги, підтримує Вашингтон і фінансово. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, Україна отримала від США 1 мільярд 350 мільйонів доларів гранту. Їх спрямують на гуманітарні та соціальні програми. Щодо запитання журналістів про дозвіл бити американськими ракетами вглиб російських територій, Блінкен відповів: продовжуємо адаптувати наші рішення. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.